Хитра ворона. На дереві, звісивши лапи, сиділа хитрюча розтріпана ворона. Вона пихато і нехвалько поглядала в двір. Металіст, раптом скрипучим голосом каркнула вона. По двору пройшовся та улігся під деревом здоровенний собацюра з медаллю на нашийнику. За медаль правила кришка від консервної бляшанки з написом «Сосиски». Пес зосереджено гриз велику кістку. «Мабуть, треба й мені чогось попоїсти», – пробурмотіла ворона і, трохи пошукавши у гнізді, витягла звідти стару суху риб'ячу голову. Вона подивилася на свою не дуже апетитну знахідку, скривилась та пожбурила її подалі. Великий рудий кіт, що сидів на підвіконні, схопив голову зубами та проковтнув. Це був старий кіт із розірваним вухом, що жив у доброї та щедрої господині. Вона любила його і добре годувала. От і тепер поруч із котом стояла тарілка, повна рум'яної смаженої рибки. У вікні з'явилася підсліпувата хазяйка у великих круглих окулярах. Вона лагідно взяла кота на руки. Той лише тоненько нявкнув. Я вже давно виріс, а все змушений удавати з себе маленьке кошеня. Тяжко зітхнув кіт. Коту жилося дуже нудно. Більшу частину свого життя він спав, їв, іноді ліниво грався з клубками, неохоче ганявся за заводськими залізними мишками на колесах або, відчайдушно позіхаючи, гойдався на фіранках. Хазяйка дуже жаліла кота і, бажаючи його потішити, намагалася нагодувати чимось смачненьким. Вона налила йому цілу тарілку свіжих вершків та пов'язала навколо шиї білу серветку. Кіт неохоче заходився лизати вершки. А голодна ворона, дивлячись на життя примхливого кота, відчайдушно йому заздрила.
Ох, і пощастило ж декому, пробурчала вона, злетіла на землю і сьорбнула водички з брудної калюжі. А кіт теж дивився на ворону і теж дуже заздрив їй. Ех, якби ж я був вороною, мріяв кіт, я б вільно літав над двором, розкинувши лапи та керуючи хвостом. Я дражнив би величезного собаку та спав би у гнізді на дереві. Оце було б життя. А ворона теж мріяла. Якби ж мені помінятися життям із котом, я б жила у теплій квартирі, смачно б їла і не знала б жодних воронячих турбот. І от одного разу вона запропонувала коту: «А хочеш, я стану тобою, а ти мною. Давай поміняємося». Залюбки, швидко погодився кіт. Няр! Вигукнув кіт, намагаючись говорити по-воронячому, та стрибнув на гілку дерева. Годиться, похвалила його ворона і стрибнула на підвіконня. А вона не буде за мною сумувати? Хто? Хазяйка, вона добра, вона мене любить. І кіт із жалем подивився на сплячу в кріслі хазяйку. Зі мною не сумуватиме, пообіцяла ворона. Опинившись у квартирі, ворона першим ділом проковтнула всю смажену рибу з тарілки та випила всі вершки. Хазяйка розплющила очі. Крняв! Лестячись, стрибнула їй на коліна ворона. У хазяйки від подиву аж окуляри впали з носа. Вона полізла їх діставати та впустила клубок від свого плетива. Ворона, побачивши іграшку, погналася за ним. Вона заплуталася у пряжі з ніг до голови і носилася по всій квартирі. Хазяйка нарешті відшукала окуляри, начепила їх на носа та роздивилася свою гостю. Це не кіт, його підмінили, ахнула вона і почала поспішно змотувати пряжу, підтягуючи ворону до себе. Ворона, трохи попручавшись, перекусила дзьобом нитку та вилетіла у вікно.
Уся обмотана нитками, вона впала у своє гніздо прямісінько на спину кота. Не втримавши такої ваги, гніздо розсипалося. Обидва, і ворона, і кіт, полетіли вниз. Вчепившись кігтями у нитки, що обмотували тіло ворони, кіт опинився на спині у собаки, і вся ця дивна процесія понеслася, не розбираючи дороги. Гав, мяу, кар, верещали вони всі разом. Нарешті бігуни зупинилися. Стомлені, спінені, важко дихаючи, вони пили воду з брудної калюжі. Ні, пробурчала ворона, все ж таки вороною бути краще. Краще бути котом, зауважив кіт. Згоден, приходьте завтра, ще покатаємося. Несподівано та якось не до ладу вигукнув пес. І вони розійшлися по своїх домівках. Ворона повернулася у гніздо, а кіт на підвіконня. Більше вони не шукали кращого життя і не мінялися.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.